Зараз ми розберемо основні особливості страйкбольної зброї на прикладі двох типів приводів – АК та М-серії, їх застосування та технічні характеристики. Для початку візьмемо АК-028 від компанії Cyma, який є реплікою бойового АК-47. Так само, як і в оригіналі, на тому ж самому місці присутній перемикач вогню. В верхньому положенні запобіжник, в середньому автоматичний режим пальби, в самий низ одиночний. Магазин вставляється так само, як і в оригіналі. Вставляємо в паз і приєднуємо. Щодо приводів на платформі AR-15, перемикач вогню знаходиться також на тому самому місці, як і в оригіналі. В положенні Safe – запобіжник, Semi – одиночний, Auto – черга. Магазин вставляється цією стороною вверх до упору. При приєднанні повністю спорядженого магазину зброя вже готова до пальби. Зводити затвор для досилання шару не потрібно. Найрозповсюдженішим типом магазину в страйкболі є бункерний магазин. Щодо принципу його роботи. Тут знаходиться резервуар для шарів. В стандартний бункерний магазин для АК-серії влазить близько 500 шарів, до М-серії 300. Бункерний магазин потрібно підкручувати. Що це означає? Внизу магазину знаходиться коліщатко, з допомогою якого підкручується магазин. Коли ви засипали шари в ємність, ось цим механізмом потрібно підкрутити, щоб зверху з'явився шар. Після чого потрібно зробити ще 10-20 напівобертів зверху. В М-серії потрібно накручувати від себе, в АК на себе. При повній накрутці магазину коліщатка починає тухіше ходити або в деяких магазинах проскакувати. В таких випадках не потрібно перекручувати магазин. На 80% причина того, що у вас не вилітають шари з приводу, пов'язана з магазином. Повністю підкручений магазин дає змогу зробити 20-30 пострілів, тому його потрібно постійно підкручувати. Зробили велику чергу – підкрутили. Зробили 10-20 пострілів – підкрутили. Не забувайте підкручувати магазин, повітрям ви нікого не уразите. Також в страйкболі присутні механічні магазини, так звані механи, але сьогодні ми їх не будемо розбирати.
Дальність польоту шару страйкбольної зброї у штурмової гвинтівки приблизно сягає 60 метрів, але дистанція прицільної стрільби приблизно складає 30-35 метрів. Враховуйте ці параметри при веденні вогню. Правила поводження зі страйкбольною зброєю нічим не відрізняються від справжньої. Після використання не забуваємо ставити на запобіжник. Не направляємо на людей, якщо ви не маєте відкривати по них вогонь. Також страйкбольна зброя, як і бойова, транспортується в спеціальних збройних чохлах або кейсах, так як на перший погляд його важко відрізнити від справжньої зброї. Тому не потрібно лякати перехожих людей, мати труднощі з правоохоронними органами і робити інфаркт бабусям біля під'їзду. Якщо ви додивились до цього моменту, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. Далі більше.